Доброго ранку всім! Сьогодні я буду готувати зелений борщ. Взяла м'ясо, свинину, порізала на порції, поклала в холодну воду і буду ставити варити. Звариться бульйон, буду далі показувати, що я роблю. М'ясо в нас зварилося, і я вже почистила, буду кидати картопельку. Я її ріжу на кубики. Отак нарізаю. Моя мама колись готувала зелений борщ і завжди клала трошки рису. А я не хочу, я так зроблю, без рису. Ну, кожна господиня робить по-своєму. Колись і я клала рис. Діти їли з задоволенням. А зараз яйці відварені, морковочку. Покладу зелені багатенько. Моркву ріжу. Стараюся нарізати не дуже крупно супчик. Мені так краще подобається, як вона нарізана. Зажарку то можна і потерти. А так я собі нарізаю завжди. Ну, мені кажеться, якось наче краще виглядає в тарілці. Кожної хазяйки свій смак. Готове на свій смак. Кому як подобається. Так і в мене. А ви пишіть, як ви готуєте, показуйте свої блюда. Що у вас смачненького? Може, щось мені сподобається, я буду готувати з вашої кухні. А ви попробуйте мою кухню. Ось так кипить м'ясо. Посолила, додала туди цибульку. І кипить. Звариться, буду додавати картоплю. Кришим зелень. Перемила квасок, цибульку, петрушку, все, кожен листочок перебрала. Зараз покришу. І яйці, і борщ. Заправимо сметанкою, і буде борщ готовий у нас. І будемо смакувати. А чим ви заправляєте борщ? Борщ зелений сметаною заправляю. Це ж не красний, щоб томатом. Але могла і томатом, бо діти не дуже люблять білий борщ. Коли були малі, хотіли червоного, то я ще й томатом заправляла його.
Кришу яйці. У мене 4 яйці. І заправлю сметаною. Ось і готовий у нас борщ. Обід. Можете смакувати разом зі мною. Всім смачного. Пробуйте, готовте, і у вас буде теж смачний борщ.